פה, במקום שהיה צריך לבקש על גאולה מהגלות, אז הוא בורח מהגלות ומאבד עצמו לדעת.
Питає Рав, він пише тут, що там, де треба було б просити про всіх, тікає з вигнання і, і кінчає життя самогубством.
איך מהנקודה הזאת, נקודת הגלות הזאת, לא בורח מהנקודה הזאת, בורח מהגלות,
Ну як не тікає з цієї
הוא לא מרגיש את הגלות.
הוא לא מרגיש את הגלות, אז איך הוא יבקש על גאולה?
точки, е, е, Рав, він не відчуває е, вигнання.
הוא לא, לא יכול לבקש.
אז הוא בורח מהמצב.
А що робити? Ну, людина не просить же ж про визволення.
אז איך להרגיש את מצב הגלות ולבקש על גאולה ולא לברוח בכלל לגמרי מכל הגלות הזאת?
Питає, так як відчути стан вигнання і просити про визволення і не тікати від цього вигнання, Рав, відчути, що перебуває у вигнанні, перш за все.
אז להרגיש שהוא נמצא בגלות. קודם כל. לפי זה לפתח כל היחסים שלו שיכולים להיות
Відповідно, розвивати всі
למצבו,
ті зв'язки, які можуть бути в її стані, і шукати
ולחפש על ידי קשר עם מה הוא יכול לעלות.
зв'язку, завдяки зв'язку з чим може піднятися.
מהי הרגשת הגלות?
Питає, а що це за відчуття вигнання?
הרגשת הגלות שהוא נמצא תחת שליטת הרצון לקבל
Рав, відчуття вигнання – це коли перебуває під владою бажання отримувати загального.
הכללי. כן,
זה, זה, אוקיי, זה, זו ההרגשה שיש לו,
Будь ласка. Ну, це відчуття, яке є в людини.
הגלות.
כן.
Так, вигнання. Так.
ורציתי לשאול,
Хотів запитати, якщо,
אם הוא, איך הוא בהכרה למצב הזה?
як людина усвідомлює цей стан, це моє питання, усвідомлення вигнання.
זו שאלה של הכרת הגלות. זה עכשיו הגדרה שנתת גלות, שאני תחת הרצון לקבל.
Це ви сказали зараз формулу, що як людина усвідомлює цей стан, це моє питання, усвідомлення вигнання.
זו שאלה של הכרת הגלות. זה עכשיו הגדרה שנתת גלות, שאני תחת הרצון לקבל הכללי.
Це ви сказали зараз формулу, що вигнання – це під владою бажання отримати, а ще таке усвідомлення цього.
מה זה הכרה במצב הזה? מה אני מרגיש במצב הזה?
Що я відчуваю в цьому стані?
שמה?
אתה מרגיש במצב הזה שאתה נמצא תחת הרצון לקבל הכללי.
Що, що, Рав, ти відчуваєш в цьому стані, що ти перебуваєш під загальним бажанням отримувати.
ומכאן לגאולה, מה, מה המעבר פה?
Питає, а від цього до, ви, до визволення який перехід?
מעבר מכאן לגאולה זה שאתה חייב לקבל מאור מלמעלה, כן?
Рав, перехід від цього до визволення – це те, що ти повинен отримати світло згори.
על ידו אתה תבחין מה ההבדל בין גלות לגאולה,
Завдяки йому ти розрізниш, яка відмінність між вигнанням і визволенням, і ти проситимеш,
אתה תבקש, אתה תבקש את המאור הזה,
попросиш це світло, почнеш підніматися,
תתחיל לעלות, קודם כל
перш за все,
העבודה,
робота,
העבודה ש...
שהיא תחבר אותך עם
Робота, яка приєднає тебе, поєднає тебе е, з вищим світлом,
האור העליון, ואז אתה תבקש מהאור הזה
тоді ти проситимеш від цього світла
עוד עלייה, שאתה תהיה תחת שליטת האור העליון ולא תחת שליטת החושך, כמו בזמן הגלות.
ще підйом, щоб ти під владою вищого світла, а не під владою темряви, як в час вигнання.
ואז אתה תעלה
І тоді ти піднімешся
כך למצב שהוא הפוך ממצב הירידה שהיה לך,
так до стану, який є протилежним стану падіння, який був в тебе,
אלא
і
אתה תהיה כבר בשליטת הכוחות העלייה.
ти будеш вже під владою сил підйому.
גאולה היא כשאני תחת שליטת הכוח העליון.
כן.
Визволення – це коли є влада вищої сили, так каже Рав.
בגלות אני לא תחת שליטת הכוח העליון?
Питає, але у вигнанні я не знаходжусь під владою вищої сили.
בגלות אתה תחת שליטת הכוח העליון, שהוא
Рав, у вигнанні ти під владою вищої сили,
הוא נותן לך את ההרגשה הזאת, ואתה לא,
яка дає тобі це відчуття,
לא מתנגד לו.
і ти не пручаєшся їй.
מה ההבדל בין שתי השליטות? אני תמיד תחת הכוח העליון, בין בגלות בין בגאולה.
В чому різниця, питає, між двома видами влади? І я завжди під владою вищої сили, і у вигнанні, і у визволенні.
בגלות אתה נמצא תחת שליטת הכוח העליון, ו...
Рав, у вигнанні ти знаходишся під владою вищої сили, і ти згоден з нею.
ואתה מסכים עמו, וגאולה אתה לא מסכים עמו, אלא אתה רוצה לעלות.
А визволення ти не згоден з нею, а ти хочеш піднятися.
לא תפסתי בגאולה, אני לא מסכים עם הכוח העליון?
לא.
Тож я не вловив.
למה?
У визволенні я не згоден з вищою силою?
והוא מראה לך מדרגה יותר פחותה ממה שאתה מתכוון.
Ні, каже Рав. Питає, чому? Рав, тому що вона показує тобі
ואז, איך, מה הלאה אחרי המצב המנוגד שמתגלה בינינו?
щабель менший, на якому ти знаходишся. Тож, і що ж далі після цього?
ואז אתה מבקש בתפילה לעלות למעלה מכוח העליון,
Протилежний стан, що розкривається. Рав, тоді ти просиш в молитві піднятися вище
ואז, מה יהיה המצב הזה? איך נקרא למצב הזה?
за допомогою вищої сили.
ואז הוא מעלה אותך.
Товариші, що це за стан, коли, як він буде називатись?
אז מעל הגאולה יש עוד מצב עליון יותר?
Рав, і тоді піднімає тебе.
למה מהגאולה יש מצב, רגע, מה, למעלה מהגאולה?
Вище визволення є стан.
מתי הרגשת בגאולה?
Секунду, що означає вище визволення?
אני הרגשתי בגלות שאני תחת שליטת הכוח העליון ואני לא מתנגד לו.
Коли ти відчув визволення? Товариш, я відчув у вигнанні, що я знаходжусь під владою вищої сили.
ובגאולה כבר תחת שליטת הכוח העליון ואני מתנגד לו.
Я не пручаюсь їй, а у визволенні я вже знаходжусь під владою вищої сили, але чиню опір їй.
ועל ידי התפילה אני מבקש הארה עליונה שעוד יותר יעלה אותי.
Так каже Рав.
כן.
Товариші, за допомогою молитви я прошу більш вищого світіння, аби
מה זה מצב מעל גאולה? מה עוד יש מעל גאולה?
גאולה הנוכחית.
підняло мене ще вище. Що це за стан над визволенням? Що там може бути?
אבל שלבים של גאולה.
Рав, ну, справжнє сьогоднішнє вигнання.
עכשיו, בנקודת הגלות, אני חוזר אליה, מהגלות עד לגאולה, וכל, יש פה סדרה של פעולות, של שלבים שהאדם עובר.
Справжнє сьогоднішнє визволення. В точці вигнання я повертаюся від вигнанням та визволенням є порядок дій, що змушує людину бігти з вигнання, не продовжувати усі ці дії, аж до визволення, коли вона тікає.
מה גורם לאדם לברוח מהגלות ולא להמשיך את הסט פעולות הזה עד לגאולה?
רק החיבור שלו לעשירייה. שם הוא רואה כל אלו המצבים.
Рав, лише її з'єднання з десяткою, там вона бачить усі ці стани.
הוא כותב, רבש, במקום שהיה צריך לבקש על גאולה מהגלות, אז הוא בורח מהגלות.
Тож Рабаш пише, що в тому місці, де він повинен був би просити про визволення з вигнання, він просто тікає
למה האדם בורח מהגלות? למה הוא לא מבקש על גאולה?
з цього вигнання. Чому людина тікає?
מה הבעיה שלו? למה הוא בורח מהמצב הזה?
Чому вона не просить визволення?
הוא לא רואה האור שנסתר.
Чому проблема? Чому вона тікає з цього стану? Рав, вона не бачить світла,
איזה אור נסתר?
אור שנסתר בתוך
яке приховане. Яке світло приховане?
הגלות,
Рав, світло, яке приховане всередині вигнання,
הוא לא מבקש אותו.
אז, אז השאלה שלי, איך לא לברוח מהגלות, אלא דווקא לדרוש את האור הנסתר.
вона його не просить. Товариш, як не тікати з вигнання, а саме вимагати цього прихованого світла?
זה רק על ידי חיבור עם החברים.
Рав, це лише за допомогою об'єднання із товаришами.